Водій Володимир Шварцман розповідає, що особисто в музей привіз російський безпілотник «Орлан десять», якого передали українські військові, які збили його на Донецькому напрямку.
Наші Збройні сили його збили і в такому, який він є, передали, що могли підклеїти, що могли подрисували, щоб більше було інтересніший експонат для наших дітей.
Безпілотник отримав мінімальні пошкодження, каже Андрій Тичина, науковий співробітник Звягельського краєзнавчого музею, і розповідає, в чому унікальність такого безпілотника.
Унікальність даного безпілотника якраз в тому, що в ньому стоїть бензиновий двигун. По звуку він, в принципі, не відрізняється від звичайної бензинової коси. В принципі, можливо, це, це є той самий двигун. Просто унікальність його в тому, що він може літати в будь-яку погоду. Йому не важливо сніг, дощ чи навіть сильні пориви вітру. З таких цікавинок можна сказати також його цінову політику, яка коливається від вісімдесяти п'яти тисяч доларів до ста двадцяти тисяч доларів. І, в принципі, досить дорогий, але найдорожчі деталі – це якраз саме мотор і камера, бо все інше – це звичайний пластик. З Innovators можна побачити звичайну, скажімо так, кришку з пляшки. Це не наші військові робили, це коли вони його збили, він вже такий був. Тобто можна сказати, що безпілотники роблять напівкустарним способом і навіть такі технології використовують. Він має можливість відкрити парашут і, в принципі, зберегти частину своїх таких деталей. І він безпечно приземляється, але це тільки за умови, якщо він не сильно пошкоджений.
Андрій Тичина показує ще трофеї, які передав український військовий.
Ось можна побачити їхній підсумок болотяного кольору, також майорський погон трофейний, шолом і бронежилет.
Відвідувачі цікавляться такими експонатами, каже Андрій Тичина. Військовослужбовці обіцяють поповнити музейну колекцію.
Я розмовляв з заступником командиру артилерійського зенітного дивізіону, він обіцяв передати залишки інших безпілотників, Суперкам і їхні ударні безпілотники, які фрагменти, що залишились.
Олена Кучмій, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомирщина.